Онлайн чи офлайн навчання? Особисто для мене, звісно, онлайн. Тож сьогодні топ-5 трендів в онлайн навчанні від платформи SkillzRun. Microlearning або розділення навчання на декілька невеличких частин, а не величезні блоки. Це дуже зручно, адже ви можете навчатися будь-де: стояти в черзі, їсти піцу, сидіти в метро або лежати на дивані. Друге — гейміфікація. Ну або перетворення навчання в гру, або додавати рівні в навчання для того, щоб учень розумів, наскільки великий його прогрес, і таким чином краще засвоїв матеріал. Куди в 21 столітті без штучного інтелекту? Тут ви можете персоналізувати ваше навчання, додавати чат-боти для того, щоб автоматизувати навчання, і додаткові завдання, VR або віртуальна реальність. Новітня технологія, яка скорочує розрив між вивченням теорії та практики, дуже класно покращує і полегшує навчальний процес, але, на жаль, поки що вона не дуже сильно використовується саме в Україні. Можливо, ви будете одним із перших. Ну і завершимо класикою, а саме відеоуроками. Всім нам знайома технологія, яка сьогодні тільки удосконалюється. Навігаційне меню, додаткові фрази, показчики, ключові слова, ну і, звісно, додаткові питання, які можуть ставити учні прямо під час перегляду відеоуроку. А тепер нам цікаво, які з цих 5 трендів використовуєте ви у своєму навчанні?